Українські військово-повітряні сили повідомили, що їм вдалося збити сорок п'ять російських ракет і двісті шістдесят шість бойових безпілотників під час нічних атак. Це був другий день поспіль інтенсивних авіаударів з боку Росії, які охопили двадцять дві області на території України. Внаслідок атак загинуло щонайменше дванадцять людей, включаючи дітей, і десятки отримали поранення. За інформацією українських військових, збиті російські крилаті ракети і безпілотники впали на п'ятнадцять різних ділянок. Згідно з повідомленням повітряних сил, більшість регіонів України зазнали ворожих повітряних е, дій, але значна кількість російської техніки була збита завдяки ефективній обороні, йдеться в повідомленні повітряних сил у Телеграм. Російські атаки збіглися в часі з найбільшим обміном військовополоненими з початку війни, коли у суботу триста сім українських військовополонених були обмінені на російських солдатів. Загалом з обох сторін планується обміняти близько одну тисячу військовополонених. Президент України Володимир Зеленський оцінив дії Росії як спробу затягування конфлікту і повторив свій заклик до посилення санкцій проти Москви. Він також запевнив, що обмін військовополоненими триває.
Вулицями Варшави пройшли два марші: один за участю Рафала Тшасковського, інший за участю Кароля Навроцького. За тиждень до президентських виборів кандидати в президенти Польщі мобілізують своїх прихильників. Речник партії «Право і справедливість» Рафал Бохенек закликав людей проголосувати першого червня після завершення маршу на підтримку Кароля Навроцького. Біло-червоний прапор. І під цим прапором усі першого червня йдемо до виборчих урн, щоби перемогти для себе, для майбутніх поколінь, а передовсім для нашої батьківщини. Ще раз переможемо! Обидва марші розпочалися опівдні. Марш Рафала Тшасковського «Великий марш патріотів» розпочався від Банкової площі, пройшов вулицею Маршалковською до площі Конституції. Марш на підтримку Кароля Навроцького вирушив від Рондо де Голля вулицями Новий Свят і Краківське передмістя до Замкової площі. Марші символізують розкол, який існує в Польщі, каже професор Анджей Ріхард. В ефірі Польського радіо двадцять чотири соціолог заявив, що нинішньою метою лідерів політичних партій є зменшення поляризації в суспільстві.
Ten podział, który doskwiera niektórym politykom,
Цей поділ, який турбує деяких політиків, а також частину суспільства, це певного виду виклик для обох політичних сторін.
no to jest pewnego rodzaju wyzwanie dla obu stron politycznych i przynajmniej wśród liderów politycznych, którzy występowali na początku marszu Rafała Trzaskowskiego, były bardzo wyraźne komunikaty, że jednym z celów, jeśli nie głównym celem, jest uczynienie Polski, uczynienie Polski, uczynienie Polski mniej skonfliktowaną, mniej spolaryzowaną.
Щонайменше політичних лідерів, які виступали на початку маршу Рафала Тшасковського, у них були дуже чіткі повідомлення, що однією з цілей, якщо не головною метою, є перетворення Польщі на менш конфліктну, менш поляризовану.
У Варшаві пройшли марші двох кандидатів у президенти. На мітингу перед маршем Рафала Тшасковського були присутні Дональд Туск, новообраний президент Румунії Нікушор Дан, а також суперники Рафала Тшасковського у першому турі виборів – Шимон Головня від партії «Польща двадцять п'ятдесят» та Магдалена Беят від лівих і Йоанна Сенишин. Виступив також голова польської селянської партії Владислав Косіняк-Камиш. Жінку, яка в п'ятницю в Гамбурзі поранила ножем п'ятнадцятьох людей, напередодні виписали з психіатричного відділення лікарні. Триває перевірка, чи не сталася помилка. Нападницею виявилася бездомна німкеня. Суддя вже вирішив направити її на психіатричну експертизу. Відомо, що вона лише у четвер завершила своє перебування у спеціалізованій клініці. Можливо, вона там була після попереднього акту насильства. За даними щоденної газети «Білд», тридцятидев'ятирічна жінка напала на дівчину в аеропорту, також у Гамбурзі, у лютому. За словами слідчих, немає жодних ознак політичного мотиву, а жінка не перебувала під впливом алкоголю. Журнал «Дер Шпігель» поспілкувався з сирійцем, який, ймовірно, зменшив кількість жертв. Коли він рушив до жінки з ножем, інший чоловік, чеченець, збив нападницю з ніг, а потім сирієць перевернув жінку на живіт, заблокував їй руки та чекав, доки приїде поліція. Загалом вісімнадцять людей постраждали, п'ятнадцять від ножових поранень, а троє внаслідок падіння в натовпі. Колишній канцлер Німеччини досі заробляє гроші на «Газпромі», хоча газопровід «Північний потік» простоює вже три роки. Однак Герхард Шредер не отримує грошей, бо банк повертає перекази від росіян, побоюючись санкцій. двісті тисяч євро кожні півроку. Стільки заробляє колишній канцлер Німеччини на посаді голови наглядової ради «Північного потоку-два». Це швейцарська дочірня компанія російського концерну «Газпром», що відповідає за газопровід по дну Балтійського моря. Він був пошкоджений у дві тисячі двадцять другому році, з того часу по ньому нічого не надходить. Зате надходили гроші для Герхарда Шредера, доки не зупинилися рік тому. За даними щоденної газети «Білд», Ощадбанк у Ганновері, рідному місті скандального політика, почав повертати перекази від Газпромбанку в Люксембурзі всередині минулого року. Колишньому канцлеру Німеччини повідомили, що це пов'язане з побоюванням американських санкцій. Німецькі ЗМІ зазначають, що зміна політики Ощадбанку в Ганновері відбулася після того, як мер, критик Герхарда Шредера, став головою її наглядової ради. Ні банк, ні місто не прокоментували цю тезу.
Темпи розвитку відновлюваних джерел енергії дивують навіть найкращі аналітичні центри, які займаються енергетикою, попереджає Greenpeace Польська. Як каже Марек Юзефяк, речник організації, ще більше такі темпи дивують політиків.
Strategia energetyczna w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku zdezaktualizowała się praktycznie w momencie publikacji.
Енергетична стратегія дві тисячі двадцять першого року перестала бути актуальною практично на момент публікації.
Obecnie mamy już ponad trzy razy więcej instalacji słonecznych niż rząd premiera Morawieckiego przewidywał w rok dwa tysiące trzydziestym.
Наразі у нас понад утричі більше сонячних установок, ніж прогнозував уряд прем'єр-міністра Моравецького на дві тисячі тридцятий рік.
Bez rzetelnych prognoz rozwoju różnych technologii trudno prowadzić mądrą politykę energetyczną.
Без надійних прогнозів розвитку різних технологій важко проводити мудру енергетичну політику, яка забезпечить нас дешевою та чистою енергією.
Trudno prowadzić mądrą politykę energetyczną, która zapewni nam tanią energetyczną, która zapewni nam tanią i czystą energię.
Польща досягає нових етапів у сфері енергетичної трансформації. У квітні викиди вуглекислого газу були найнижчими в історії польського енергетичного сектору.
Udział węgla w miksie energetycznym Polski spadł poniżej połowy.
Частка вугілля в енергетичному балансі Польщі впала нижче половини, тоді як відновлювані джерела енергії забезпечували понад тридцять чотири відсотки електроенергії.
O Z E dały nam z kolei już ponad trzydzieści cztery procent prądu. Niechybionego rekordu, znaczy zmarnowano rekordową ilość źródeł.
Також було побито безславний рекорд, даремно витрачено рекордну кількість дешевої енергії з відновлюваних джерел.
Dlatego, że brakuje, że brakuje
Це було спричинене браком потужностей для зберігання енергії через відсутність належного планування.
magazynów energii. To też jest pokłosie tego, że właśnie brakuje odpowiedniego planowania.
Аналізи експертів Greenpeace Польська показують, що швидкий розвиток відновлюваних джерел енергії є найдешевшим варіантом розвитку польського енергетичного сектору. Тому необхідно оновити прогнози цього розвитку та встановити реалістичну дату поступової відмови Польщі від вугілля. Роберт Хойда з фонду «Активна демократія» вважає, що марші кандидатів у президенти мобілізують виборців, які ще не визначилися. В ефірі Польського радіо двадцять чотири він сказав, що ми скоро дізнаємося, який із двох маршів здобув більше прихильників. Як сказав Роберт Хойда, кандидат, який отримав більше голосів, приверне увагу виборців, які ще не визначилися.
Jestem przekonany, że to też zmobilizuje elektorat, który jest niezdecydowany, ponieważ zobaczą, będą mierzyć właśnie cyframi, dowiemy konkretnie, ile osób było w którym marszu i pójdą na zwycięzcę.
Я впевнений, що це також мобілізує електорат, який ще не визначився, оскільки побачать і, власне, пізніше будуть міряти цими цифрами, бо ми ж довідаємося конкретно, скільки осіб було в якому марші, підуть за переможцем.
Tak już tak mamy i każdy chce być też tym zwycięzcą, w związku z tym cyfry mogą też dużo działać, cyfry mogą też dużo działać pod tym kątem tych, podejmowania tych ostatecznych decyzji.
Так вже у нас є, і кожен хоче бути цим переможцем. Тож цифри можуть із цього погляду дуже вплинути на прийняття цих остаточних рішень. Сьогодні на вулицях Варшави відбулися марші на підтримку двох кандидатів у президенти. Великий марш патріотів під лідерством Рафала Тшасковського та марш за Польщу під лідерством Кароля Навроцького. Другий тур президентських виборів у Польщі відбудеться першого червня.
Поліція під наглядом прокуратури розслідує причини аварії, яка сталася сьогодні під час змагань із автоспорту в аеропорту в Кросні. двадцятисемирічний водій на великій швидкості в'їхав на своєму автомобілі в групу глядачів. вісімнадцять людей отримали поранення, серед них кількарічна дитина. Стан кількох людей дуже важкий, підтвердив комісар Павел Бучинський з Головного управління муніципальної поліції в Кросні.
czternaście trafiło do szpitali w Krośnie, Sanoku, Jaśle i Rzeszowie.
чотирнадцять потрапили до лікарень у Кросні, Сяноку і Ряшеві. Частина з цих осіб мають важкі травми, які загрожують їхньому життю. На цей момент не маємо інформації про смертельні жертви.
Nie mamy informacji o ofiarach śmiertelnych.
Наразі встановлено, що двадцятисемирічний водій був тверезий, і сьогодні його мають допитати.
Kierujący był trzeźwy, dodatkowo pobrano mu krew do laboratoryjnej analizy na zawartość środków odurzających.
Водій був тверезий, додатково у нього взяли кров на аналіз наявності наркотичних засобів.
Jest zatrzymany. Będą z nim wykonywane jeszcze dziś czynności procesowe.
Зараз він затриманий. Сьогодні ще будуть проводитися щодо нього процесуальні дії.
Policjanci zabezpieczyli również samochód, którym ten mężczyzna się poruszał.
Поліцейські також затримали автомобіль, яким рухався цей чоловік.
Jeszcze w dalszym ciągu trwają prace policjantów zabezpieczających.
На місці і зараз триває робота поліцейських, які забезпечують сліди на місці дорожньо-транспортної пригоди.
Jeszcze w dalszym ciągu trwają prace policjantów zabezpieczających, trwają prace policjantów zabezpieczających ślady na miejscu tego zdarzenia drogowego.
На місці події перебуває прокурор районної прокуратури в Кросно.
Росія і Україна завершили найбільший досі обмін військовополоненими з початку повномасштабного вторгнення. В рамках угоди, досягнутої в Стамбулі шістнадцятого травня, кожна сторона передала по тисячі осіб. Про це повідомили в неділю двадцять п'ятого травня представники влади у Києві та Москві. Останній етап обміну відбувся в неділю сьогодні і складався з трьохсот трьох українських військовополонених і такої ж кількості російських солдатів, яких утримувала українська сторона. Сьогодні повертаються воїни нашої армії, Національної гвардії, Державної прикордонної служби та Державної спеціальної служби транспорту, написав президент України Володимир Зеленський у телеграмі. Міністерство оборони в Росії повідомило, що обмін відбувся двадцять третього — двадцять п'ятого травня відповідно до російсько-українських домовленостей, досягнутих у Стамбулі, підкресливши, що операція відбулася на тлі ескалації міжнародних закликів до припинення вогню. Водночас під час обміну Росія здійснила одну з найбільших повітряних атак на Україну з початку війни, повномасштабної війни. Майже триста безпілотників та понад шістдесят ракет різних типів атакували країну протягом ночі. Цільовими об'єктами стали Київ та більшість регіонів України. Загинуло більше десятка цивільних осіб, у тому числі дітей, і десятки отримали поранення. Міністр Німеччини Ларс Клінбейль закликав у неділю до серйозних переговорів після того, як президент США Дональд Трамп у п'ятницю погрожував запровадити п'ятдесятивідсоткові тарифи на товари з Європейського Союзу. У п'ятницю Трамп оголосив, що оскільки торговельні переговори з Є С нікуди не ведуть, він не буде шукати порозуміння і пригрозив запровадити п'ятдесятивідсоткові штрафи на товари з Є С з першого червня порівняно з десятивідсотковими на сьогодні.
В інтерв'ю недільному виданню «Білд» Клінгбейль заявив, нам не потрібні подальші провокації, лише серйозні переговори. Американські тарифи загрожують американ... американській економіці так само, як і німецькій та європейській, сказав Клінгбейл, додавши, що він підняв це питання зі своїм американським колегою Скоттом Бессентом. Комісар Є С з питань торгівлі Марош Шефчович відреагував на заяву Трампа, заявивши, що Є С добросовісно працює над торговельною угодою США, заснованою на повазі, а не на погрозах, і повністю відданий і сповнений рішучості досягти угоди, яка працюватиме для обох сторін. У сімдесят сьому річницю вбивства ротмістра війська польського Вітольда Пілецького у багатьох куточках Польщі сьогодні запалять свічки пам'яті. У Кракові о двадцять першій тридцять в час смерті героя відбудеться патріотична церемонія біля його погруддя у парку Йордана. Вогні запалять також у інших місцях Малопольщі, пов'язаних з діяльністю ротмістра, розповідає Філіп Мусял, директор Краківського відділення Інституту народної пам'яті.
Od kilku lat w godzinę śmierci o dwudziestej pierwszej trzydzieści Instytut Pamięci Narodowej zachęca do
Вже кілька років поспіль Інститут національної пам'яті заохочує людей збиратися в місцях, розпорошених по всій Польщі, де вшановують пам'ять ротмістра, щоб о двадцять першій тридцять в годину його смерті запалити вогонь пам'яті і засвідчити, що ми, як національна спільнота, пам'ятаємо нашого героя.
miejsca w całej Polsce, w którym mistrza upamiętniano, po to, aby w godzinę śmierci rotmistrza zapalić mistrza w godzinę śmierci rotmistrza zapalić mu i dać świadectwo tego, po to, aby w godzinę śmierci rotmistrza zapalić mu znicz pamięci i dać świadectwo tego, że jako wspólnota narodowa pamiętamy o naszym bohaterze.
Комуністи вбили ротмістра Вітольда Пілецького пострілом у потилицю у в'язниці Варшавського району Мокотов двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року о двадцять першій тридцять. Пілецький був солдатом армії Крайової, організатором руху опору в німецькому концтаборі Аушвіц, учасником Варшавського повстання. У річницю його загибелі відзначається Міжнародний день героїв боротьби проти тоталітаризму.
Очільниця зовнішньої політики Є С Кая Каллас закликала до посилення міжнародного тиску на Росію після чергової ночі авіаударів в Україні. Цитую, напади минулої ночі вкотре показують, що Росія прагне посилити страждання та знищити Україну. Жахливо, що серед невинних жертв є діти, які постраждали або загинули. Нам потрібен найсильніший міжнародний тиск на Росію, щоби зупинити цю війну, написала Кая Каллас у мережі Ікс. Уночі росіяни здійснили одну з наймасовіших повітряних атак, використавши майже триста безпілотників «Шахед» та понад шістдесят ракет різних типів. Ціллю атак була, між іншим, столиця України, були атаки також на регіони країни. Загинуло дванадцять мирних жителів, зокрема діти, постраждали більше шістдесяти осіб.
Володимир Зеленський написав у соцмережах, цитую, «Кожен такий терористичний російський удар – це достатня причина для нових санкцій проти Росії. Росія затягує цю війну і щодня продовжує вбивати. Світ може піти на вікенд, але війна триває, незважаючи на вихідні та будні. Це не можна ігнорувати, мовчання Америки, мовчання інших у світі лише заохочує Путіна. Без справді сильного тиску на російське керівництво не зупинити цю жорстокість». Сьогодні йдеться про емоції та послання до виборців, які ще не визначилися, сказав доктор Павел Травіцький, політолог Гданського університету. Він зазначає, що марші обох кандидатів у президенти, які пройшли сьогодні, це інструмент мобілізації, який будує напругу та зосереджує увагу громадськості. Для тих, хто ще не визначився, це сигнал про те, що ставки високі, сказав він в ефірі Польського радіо двадцять чотири.
Te marsze są obydwa zorganizowane według podobnego mechanizmu.
Обидва марші організовані відповідно до схожих механізмів.
Chodzi o mobilizację elektoratu. Tak angażuje emocjonalnie.
Йдеться про мобілізацію електорату, бо вони емоційно залучають.
Skoro więc angażujemy się emocjonalnie, no to pójdziemy na wybory i zagłosujemy za naszym kandydatem.
А оскільки ми емоційно залучаємося, то підемо на вибори і проголосуємо за нашого кандидата.
Chodzi o pewien przekaz, który ma pójść do tego elektoratu niezdecydowanego, no bo dzisiaj na ulicach jest elektorat zdecydowany.
Йдеться про певен наратив, який має дійти до тих виборців, які ще не визначилися, або сьогодні на вулицях виборці, які вже визначилися, але послання спрямоване до тих осіб, які споза тих так званих залізних електоратів кандидатів.
Natomiast to jest komunikat dla osób, które są natomiast to jest komunikat dla osób, które są spoza tych tak zwanych dla osób, które są spoza tych tak zwanych żelaznych elektoratów kandydatów.
Марші двох кандидатів у президенти Рафала Тшасковського та Кароля Навроцького пройшли сьогодні вулицями Варшави. сімдесят євро на дорослого та тридцять євро на дитину. Стільки готівки завжди повинні мати голландці на випадок відключення електроенергії. Уряд і фінансові установи Нідерландів порадили мешканцям вжити таких заходів щодо фінансових коштів після відключення електроенергії в Іспанії. Фінансові установи та споживчі організації вважають, що голландцям треба підготуватися до надзвичайних ситуацій, за яких протягом сімдесяти двох годин не можна буде розрахуватися карткою в касі, банкомати перестануть працювати або онлайн-банкінг буде недоступний. Найкраще назбирати банкноти та монети малих номіналів. Цього має бути достатньо, щоби покрити екстрені витрати, таких як на продукти харчування, ліки та транспорт. Міністр оборони країни торік заявив, що Нідерланди повинні готуватися до всіх воєнних сценаріїв через загрозу з боку Росії. Він також наголосив на необхідності мати готівку.